Вітаю, друзі! Сьогодні тридцяте квітня, і я хотів би запропонувати вам свій коментар до поточних новин. Але перш ніж ми почнемо, я хотів би попросити вас підписатися на цей канал і е, стати другом каналу. Це дозволить вам, з одного боку, підтримувати роботу каналу, а мені е, додасть додатковий стимул для того, щоб і далі е, вести ту діяльність, яку я веду. Разом ми зможемо е, змінити на краще ситуацію в україномовному інтернеті, зокрема в YouTube, який заповнено абсолютно державною пропагандою, і для свіжих незалежних думок тут вже давно не залишилося місця. Отже, повторюю, у нас є шанс змінити цю ситуацію, і я запрошую вас приєднатися до цієї ідеї. А почати я хочу сьогодні з новини, яка надійшла зі Сполучених Штатів, і стосується вона ситуації навколо переговорів про мир між Україною, Росією і Сполученими Штатами, які досі носять такий умовний віртуальний характер і тримаються головним чином на ентузіазмі американського президента. Так от, Сполучені Штати, зокрема державний секретар США Марко Рубіо, заявив, що настав час для конкретних пропозицій від Москви та Києва. Він погрожує тим, що Сполучені Штати в разі відсутності таких пропозицій, вони просто відійдуть від ролі посередника і займуться, так би мовити, більш нагальними проблемами. Позицію американців цілком можна зрозуміти. Вони зробили багато вже для того, щоб якимось чином вирішити проблему відсутності переговорів між Україною і Росією. США єдина держава, яка спілкується з обома учасниками, тобто і з агресором Москвою, і з жертвою агресії українською державою. Ніхто більше в такій унікальній позиції не перебуває. Отже, ми бачимо, що багато чого залежить саме від американців, і така позиція, яку висловив Рубіо, говорить про те, що в них просто потихеньку вривається терпець. Це не дивно, тому що фактично з цієї, з цих трьох учасників, якщо ми не будемо рахувати Європу, тільки у Сполучених Штатів є бажання закінчити цю війну швидко. І росіяни, і українська влада, вони цілком задоволені з тим поточним станом речей, який зараз відбувається. Вони роблять якісь абсурдні заяви, вимагають того, на що, безумовно, ніхто не збирається йти. В такій ситуації ніякого прогресу, безумовно, неможливо досягти. І е, залишається тільки чекати, поки е, і в Москві, і в Києві нарешті зрозуміють, що продовження війни перетворюється для них значно більшими проблемами, ніж її припинення. Коли я казав про те, що Європу ми не розглядаємо всерйоз як учасника цих процесів, то я спирався на інформацію, яку ми отримуємо останнім часом. І ви чудово знаєте, що вся діяльність Європи полягає виключно в проведенні різних зустрічей, самітів, якихось заяв, висловлювання занепокоєння і так далі. І от остання новина, яку ми отримали з Європи, виглядає наступним чином. Європі буде складно зібрати навіть двадцять п'ять тисяч військовослужбовців для відправ-, для відправки до України в межах так званих сил стримування. Ну, ви знаєте, що останнім часом була оця створена коаліція охочих, <laughs> тобто європейських країн, які нібито збирались брати участь в такій собі операції стримування, чи як її можна ще назвати. І полягала ця операція в тому, що вони разом мали зібрати якесь певне військо і розмістити його на території України. Але ці солдати європейські, вони мали з'явитися в Україні то тільки тоді, коли вже було, було б встановлено мир. Тобто, який сенс їхнього перебування тут абсолютно невідомий. Ну, вони нібито мали стримувати Путіна від того, щоб повернутися до агресивних дій. Хоча самі оці війська ні в яких операціях, ні в яких військових діях брати участь не збиралися. Тепер і ця концепція сил стримування, вона також перетворюється на фікцію. Європейці не здатні зібрати достатню кількість солдат. Тобто існують певні розрахунки, за якими такі сили стримування мали б сенс, якби вони були, наприклад, розміром хоча б двісті-двісті п'ятдесят тисяч військових. Зрозуміло, що ні, ні про що подібне не може йти і мови. Дивіться, Британія заявила, що готова відправити до десяти тисяч військових. Франція заявила, що виділить приблизно стільки ж, від п'яти до десяти. Ну, тобто це символічні кількості, які не роблять жодної погоди. Тобто вони не, вони не здатні зібрати навіть двадцять п'ять тисяч, а двадцять п'ять тисяч в Україні, в принципі, це непомітний контингент. Що вони збираються робити там на Західній Україні, де вони планують своє базування, абсолютно незрозуміло. Додайте до цього те, що Польща, Іспанія, Італія чітко дали зрозуміти, що солдат вони посилати взагалі не будуть. Тобто ми бачимо тут ще один доказ того, що Європа фактично перетворилася на таке неконс-, абсолютно неконструктивне угрупування країн, які переслідують якісь свої інтереси І вони не здатні ні до чого договоритись. Тим більше вони не здатні ні до яких військових дій. І це, в принципі, можна зрозуміти, тому що Європа вже давно перебуває в стані, коли війна взагалі виключена. Тобто європейська доктрина, європейська політика, концепція Європейського Союзу, вона якраз полягає в тому, що політичними методами, методами економічного, е, значить, стимулу, е, виключити навіть погрозу виникнення війни. Європа традиційно, історично є місцем, де виникали серйозні війни. Отже, європейці прийшли до того, що необхідно попереджувати війни, а не брати в них участь. Тобто завдання європейських армій в тому, щоб війна не виникла, а не в тому, щоб в ній перемогти. Саме ця концепція, вона і передбачала якраз виникнення досить специфічного партнерства з Росією, коли Росія залишалася б формально політичним ворогом, військовою силою, яка нібито загрожує Європі, а Європа, контролюючи Росію через економічні зв'язки, через залежність Росії від європейських грошей, мала б можливість забезпечити собі мирне існування. Ситуацію, в якій ніхто навіть не розглядає необхідність створення якихось великих армій, запасів зброї, запасів амуніцій там і так далі. І е, російська влада, і влада в Європейському Союзі, вони будуть активно використовувати оцю потенційну загрозу взаємну як механізм е, реалізації своїх політичних планів. Держава існує, щоб витрачати гроші. Отже, держава вітає будь-який привід, коли можна витрачати великі суми. І військове протистояння, навіть умовне, таке, яке передбачається між Європою і Росією, воно буде на користь, повторюю, політичним силам обох сторін. Цими днями активно обговорюється тема ста днів президента Трампа. сто днів, як, як Трамп є президентом Сполучених Штатів. Якщо подивитись на те, що пишуть газети, якщо подивитись на, на медійне висвітлення ситуації навколо його президентства, і, зокрема, в самих Сполучених Штатах, в Європі та й в Україні, наприклад, то ми побачимо, що президентство Трампа подається головним чином як хаос, страшні якісь викривлення, значить, зловживання владою, намагання зруйнувати світову економіку, підірвати міжнародну торгівлю і так далі, і так далі. Така, тип, така реакція є типовою для сучасного стану речей. Вона цілком очікувалась і Трампом, і всіма тими, хто з ним разом так би реалізує його програму.
Але з іншого боку, ми можемо зустріти при бажанні і цілком здорові оцінки його президентства, перших ста днів його президентства, які можна знайти, наприклад, в британській пресі. Британська преса, особливо консервативне її крило, вони традиційно дають досить тверезі оцінки того, що відбувається в Сполучених Штатах, і, зокрема, що відбувається з президентством Трампа. І от недавна, недавня стаття в газеті «Телеграф», вона називається «Через сто днів Дональд Трамп все ще перемагає». Тобто ця стаття, вона цілком абсолютно протирічить всім отим заявам про хаос, про руйнування, про зловживання, про абсурдність політики Трампа і так далі, і так далі. Автор цієї статті цілком логічно викладає свої погляди, які фактично зводяться до того, що Трамп запропонував цілком раціональну політику, яку американці підтримали на виборах, і зараз Трамп цю політику реалізує. Останнім часом от газета New York Times, наприклад, яка є затятим опонентом Трампа, вона наводила дані, значить, опитування, за яким рейтинг схвалення президента становить сорок два відсотки. Тоді як він ще в січні складав приблизно п'ятдесят відсотків. Тобто робиться висновок, що американці все більше розчаровуються в політиці Трампа. Але що цікаво, в той же самий час британська газета Daily Mail проводила своє опитування. І за цим опитуванням рейтинг підтримки Трампа становить п'ятдесят чотири відсотки. І тут автор статті в газеті Телеграф, він цілком слушно нагадує такий приклад, яким є популярний британський серіал «Так, прем'єр-міністр», «Yes, Prime Minister». Був такий популярний комедійний серіал на британському телебаченні. Там висміювалася якраз вся ця політична кухня, урядова кухня, те, як працює уряд. І от одна із серій, я вже якось в своєму відео згадував цей епізод, одна із серій цього серіалу присвячена тому, що вони вирішують, яким чином провести опитування. І міністр вчить своїх підлеглих, що ви можете отримувати на опитуванні будь-який результат, який вам потрібен. Просто треба правильно формулювати питання, і все. І ви отримаєте той результат, результат, який вам потрібен. І от автор статті в Телеграф, він якраз зараз нагадує, що оці намагання видати результати опитувань за свідоцтво якоїсь реальної картини, тобто за якийсь наратив, який відбиває реальний стан речей, воно абсолютно, це абсолютно безпідставно. Тобто ви можете зробити будь-які опитування, все залежить від того, яка у вас мета. Якщо ж більш-менш нейтрально оцінювати те, що робить Трамп, То він робить те, що він і обіцяв. Він обіцяв боротися з нелегальною міграцією, він е, обіцяв перетворити Америку на місце зростання виробництв, різних виробництв, і трансформувати зовнішню політику, яка мала йти тепер, значить, за його, на його думку, на користь Сполучених Штатів Америки, а не на користь різного роду партнерів за кордоном. Отже, Трамп, в принципі, за цими напрямками він досяг достатньо серйозних успіхів. Імміграція практично зупинена, і з Сполучених Штатів депортують нелегалів. Контроверсійна політика, значить, з митними тарифами привела до того, що великі компанії заявляють про те, що вони інвестують гігантські суми в розвиток своїх виробництв саме на території Сполучених Штатів. А щодо міжнародної політики, то ми бачимо, що Трамп намагається переглянути практично відносини з усіма країнами світу. І е, в першу чергу зараз він займається війною Росії в Україні. Як би там не було, як би ми не оцінювали результати цього, ми маємо, повторюю, віддавати собі звіт тому, що Трамп єдина людина, яка насправді присвятила свої зусилля саме мирному процесу. Чому ж тоді ми чуємо постійно ці голоси ненависті до Трампа? Ми з усіх боків ми чуємо, як з Трампа намагаються глузувати, сміятися, його відверто критикують, намагаються продемонструвати його нездатність до якихось серйозних виважених рішень і так далі, і так далі. Справа в тому, що Трамп в Америці порушив дуже серйозні питання, а саме питання зловживання в, в американському уряді. Хто ненавидить Трампа? Це чиновники, тисячі чиновників, може навіть десятки тисяч чиновників, які втратили роботу через те, що вони займалися невідомо чим в американському уряді. Тобто він скоротив просто оцих всіх дармоїдів. Трамп викрив приголомшиву кількість випадків різного роду марнотратства, зловживань, відвертого шахрайства, яке практикувалося в американському уряді. Разом з Маском вони там зайнялися оцією чисткою в уряді, і це, безумовно, викликало колосальну хвилю спротиву. Спротиву людей, які десятками років сиділи, нічого фактично не робили, отримували великі гроші. Трамп почав процес руйнування оцієї воук-культури так званої, тобто оцих всіх абсурдних гендерних політик, які захоплювали практично Америку. Оцих речей, пов'язаних з політикою ді і ай, тобто diversity, equality і так далі. Оціми всіми гаслами, які фактично є просто ще одною практикою застосування марксизму, коли держава активно бере у всьому цьому участь, захищаючи нібито якісь уявні права. Тоді насправді, тоді як насправді йде відверте порушення прав людей, які хотіли б уникнути втручання держави в їхнє приватне життя. Безумовно, найбільшої критики Трамп отримав за свою тарифну політику. Тут треба сказати тільки одне. Трамп її не вигадав. Трамп не придумав тарифи. Трамп опинився на посаді президента в світі, в якому тарифи вже давно панують, сотні років. Коли кажуть, що Трамп своїми тарифами руйнує міжнародну торгівлю або руйнує міжнародну економіку, що він ніби оголосив торгівельну війну, то це абсурд, це просто балаканина лівацьких ЗМІ. Нічого від Трамп не оголошував, його спосіб дій, він залишається в межах тих, того способу, який панує, повторюю, в усьому світі. Мита існують, великі мита, мита фактично охоплені всі товари, які продаються в світі. Держави фактично існують тому, що існують мита. Вони не можуть відмовитись від мит, тому що на ці гроші існують оця вся армія дармоїдів. Тобто все, що намагається зробити Трамп, це сколихнути цю систему і спрямувати її до якогось більш раціонального формату. На його переконання, Америка займає тут невигідну позицію, тобто вона страждає від певного перекосу оцих всіх мит, і тому їх треба виправити. З точки зору економічної теорії, безумовно, будь-які мита – це абсурд. Тобто тут нічого Трамп виправити не зможе. Але з точки зору політики, з точки зору того, чим він, власне, збирався займатися, то, повторюю, він займається тим, чим займаються всі політики світу. Нічого нового він тут не привніс. Більше того, дивіться, велика кількість тих мит, якими він погрожував спочатку, вони так і залишилися погрозами. Він їх не ввів в дію. У Трампа склалася досить специфічна практика, коли він оголошує мита, потім він оголошує, що він їх відкладає, потім він робить якусь паузу, потім він ще щось. Тобто він використовує не стільки самі мита, скільки погрозу митами. А мета його дій – перейти до е, двосторонніх домовленостей з усіма учасниками торгівельних відносин. І тут він абсолютно досяг успіху. Десятки країн готові зараз вести з Америкою конкретні переговори по всьому спектру своєї торгівлі. І навіть той самий Китай, про який стільки останнім часом було сказано, він також тихенько, але дає зрозуміти, що він готовий домовлятися з Трампом. Вони погрожують один одному так великими митами, але насправді нічого страшного не відбувається. Це, безумовно, впливає на діяльність окремих компаній. Це, безумовно, порушує певні ланцюжки зв'язків, певні ланцюжки е, логістичних е, проєктів і так далі, і так далі. Тобто, повторюю, ніхто не може виправдати ніякі е, мита. Мита – це зло. Але зараз ми говоримо про те, яким є вплив Трампа на цю, на цю ситуацію. І він абсолютно не є якимось винятковим. Ні, він, він намагається використати мита як загально прийнятний на рівні держав інструмент для того, щоб досягти якихось своїх цілей. Подивимось, тобто ми побачимо, які цілі він досягне. До речі, оцей обвал ринку, який йому інкримінували, він фактично позаду. Тобто ринок оговтався від усіх цих трансформацій. Безумовно, були втрачені якісь гроші. В першу чергу гроші, які накачав на ринок Байден свого часу. Тому що Байден заливав Америку грошима з метою підкупу. Він купував голоси. Зараз ринок втратив частину цих грошей, вони, так би мовити, зникли. Але е, загальне зростання повернулося. Тобто ринок далі зростає, отже, ніякої катастрофи, ніякої економічної катастрофи, яку е, оголосили вже всі ліві е, видання, ліві ЗМІ, е, не сталося. Я думаю, що ринок е, пристосується до цієї нової конфігурації. Тим більше, повторюю, що дії Трампа залишаються значною мірою тільки погрозами, а не реальними е, кроками. Не будемо також забувати те, що робить Трамп на ринку вищої освіти в Сполучених Штатах. Він дуже серйозно взявся за університети, бо ці великі дорогі університети Америки, вони фактично стали жертвами тотального лівого мислення. Там марксизм, антисемітизм, проти, проти взагалі сучасної цивілізації, вони там квітнуть просто шаленими темпами. Отже, рятувати університети, рятувати американську освіту вже давно необхідно. І Трамп взявся за цю справу, а це означає, що він викликав таким чином колосальний, колосальну критику, колосальний спротив оцієї академії, яка, безумовно, також давно сидить і е, чудово себе почуває в цих умовах, використовуючи всі ці привілеї, які вони самі собі придумали, дискримінуючи людей і під час вступу, і під час найму на роботу, і е, з виділенням е, наукових всяких грантів і, і звань. Оцей лівий, тотальний лівий ухил в академічному середовищі, безумовно, Трамп намагається здолати. І за це йому можна тільки подякувати. До речі, одним із кроків, який став результатом саме політики Трампа, На внутрішньому економічному, так би мовити, фронті стало рішення, оце свіже рішення компанії ай бі ем, яка заявила, що інвестує сто п'ятдесят мільярдів доларів у свої, у свою діяльність саме в Сполучених Штатах. Тобто протягом п'яти років компанія вкладе сто п'ятдесят мільярдів. Це гігантські інвестиції, причому вони відбуваються саме в Сполучених Штатах. І вони простимульовані значною мірою саме останніми рішеннями Трампа щодо міжнародної торгівлі, оцим, оцими контроверсійними митами. Причому ай бі ем не єдиний в цьому, в цьому рішенні. Не так давно були повідомлення і про інші американські великі компанії, які вкладають тепер гігантські суми саме в Сполучених Штатах, а не десь на міжнародних ринках. Той факт, що на Америці паразитують багато країн світу, добре відомий. І значною мірою оця вся державна система, система держав, світова система держав, вона існує саме тому, що американці багато років фінансують все це. Якщо Трампу вдасться скоротити оце фінансування, якщо все більше держав світу опиниться в ситуації, коли їм потрібно буде розраховувати на своє власне фінансування, тобто на генерацію доходів всередині своєї країни, то це може тільки оздоровити ситуацію в світі. Я вже не кажу про те, що українська держава існує взагалі за американські гроші значною мірою вже багато років. Ясно, що в такій ситуації ми ніколи не дочекаємося якоїсь об'єктивної оцінки діяльності Трампа. Дякую вам всім за увагу. Запрошую вас підписуватись на мій канал. Ставайте друзями каналу. Ще раз всього найкращого, до побачення.